Так, ребятушки, от я його купив, забувся вам відсняти. Зараз ми його, опа, беремо. Він легесенький. Легесенький. Стартер. Ось так він виглядає. Може, комусь треба такого плану. Прорекламую номер телефона людини. 068 333 18 88. Стартер редукторний, 24 вольта, 3,5 кіловати. Так. Ось так виглядає цей малиш. До нього є от так воно. 4,5 кВт, 24 вольт. Пише в книжечці 4,5. Бо я його, ребята, навіть не дивився. Опа. Да. Наклеєчка. 24 вольта, 4,5 кВт. Я вам казав 3,5, бачите, помилився. 24 вольта. Втягує ще таке о малесенький. Та він сам малесенький. О, 24 вольта, 4,5 кВт. Словак. Хто його знає, де він зроблений? Не знаю, де він зроблений. Но такий самий, ребята, такий самий стартер до ЗІЛа 24 вольтовий. Мені в Кам'янці В Кам'янці. Тут у нас є місто таке. За 7200. Тобто, ви поняли? 4 тисячі разниці. 4 тисячі разниці. Ну все, трошки розпогодиться, температура вирівняється, бо я там повзати під ним не хочу. І ми його, хлопці, будемо встановлювати. Процес установки я вам покажу. От такого. Ну тут що, це простий редукторний стартер. У мене на зілу стоїть такий самий на самосвалі. І цей будемо ставити замість того, бо той, блін, мозги компенсує. Ну, щоб не компенсував, то значить ми його удаляємо. Ось такі справи. Всього всіх благ.